Тіла п'ятьох військових, які загинули під час падіння гелікоптера Мі два біля Краматорська на Донеччині, евакуювали з місця трагедії. Т С Н стали відомі імена загиблих. Це члени екіпажу, командир Євген Волошин, другий пілот Дмитро Мовчан і борттехнік Роман Кондул. А також двоє пасажирів – полковники Валерій Мельник, заступник керівника автомобільного підрозділу озброєння Збройних сил України, та Віктор Калитич, керівник відділу ремонту ракетно-артилерійського управління. Мар'яна Бухан докладніше.
Це відео із власних джерел Т С Н датоване початком березня. Військово-транспортний гелікоптер Мі два прилітає над зоною АТО. Той самий гелікоптер із тим самим екіпажем. Старший лейтенант, борттехнік Роман привітно усміхається. Над землею невеличкий гвинтокрил летить украй низько, інколи доходить до висоти двох метрів. Такі правила безпеки пересування по зоні АТО. Інколи здається, що дно аж торкається ліній електропередач. Дроти екіпаж облітає. Та цього трагічного дня, вочевидь, не встиг.
Ось ми бачимо два стовпи. Як правило, саме на них орієнтується екіпаж, коли хоче облетіти лінії електропередач. Так ось тут чітко видно, що вони наче ось приховані за дерева. Вочевидь, гелікоптер хотів пролетіти ось тут, поміж лісосмугою, та просто за деревами не помітив дроти.
Катастрофа сталася вчора близько третьої дня. Літак у напрямку Краматорська перевозив пасажирів, двох полковників зі штабу озброєння. До аеродрому не долетів якийсь десяток кілометрів.
Вихожу сюди, дивлюсь у просеки. Ну, видно, просеку, прямо ці ж, там же ж столбов нету, а провода ж. Чую, як трісне щось. І дивлюсь, він пішов далі, пішов, пішов, потім у ліву сторону дивлюсь, крутиться, крутиться і стопором униз.
Хоча на місці ще триває слідство, версію зі збитими дротами офіційний штаб підтримує.
Встановлено, що падіння повітряного судна сталося внаслідок зіткнення з лінією електропередач.
Лише сьогодні вдень тіла офіцерів вдалося евакуювати з поля, де сталася трагедія. Всі п'ятеро загинули на місці. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Алла Хоцянівська, Микола Головко, Т С Н один плюс один.